Саме на роботі проходить третина свідомого життя людини, тому важливо дбати про ментальне здоров'я фахівців, адже це непомітний, але водночас головний двигун людини, що дозволяє не лише повноцінно жити, а й ефективно функціонувати у суспільстві. Регулярне піклування про власний стан може наштовхнути на відкриття внутрішнього джерела сили, що допоможе пройти крізь складні часи. Тому про нього необхідно дбати, щоб посилити своє емоційне ППО, тобто розвинути здатність психіки відбивати атаки стресових чинників. Отож, особливу увагу в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Миколаївській області приділяють профілактиці емоційного вигорання працівників, яке виникає в результаті внутрішнього накопичення негативних емоцій без відповідної розрядки або звільнення від них. Тому такі тренінги спрямовані на те, щоб людина вчасно побачила ці зміни в собі, які призводять до зниження продуктивності праці, до втрати себе як особистості, до знесилення, втоми і небажання взагалі активно працювати, комунікувати, взаємодіяти з іншими людьми в рамках своєї професійної діяльності або ж просто в особистісному житті. Тому, коли людина знає якомога більше про це, як цьому запобігти, вона має більше шансів зберегти себе, має більше шансів відродити країну і має більше можливостей для того, щоб бути щасливою в ній.